На презентації е, об'єкту «Водний світ», е, що має будуватися в Ужгороді. Чи буде він мати вплив на е, туристичний інфраструктуру?
До речі, ще один заказняк був. Мене запросив на цей. Я єдиний, хто присутній був з обласної державної адміністрації, коли була презентація німцями водного світу в Ужгородській міській раді. Підійшов до мене Ландовський за годину до початку, ніхто до цього не казав, з Ломоносовим. Каже: Олександр Володимирович, ми всіх запрошуємо і вас запрошуємо. Ви прийдете, я кажу, обов'язково, це моя робота, як не прийти. Я прийшов туди, нормально сів, спілкувався з Хіменцем, заступником, з Хіменцем батьком, буде казати, професором, з багатьма депутатами, в тому числі і з Анталом. Нормально розмовляли, підійшов міський голова Сергій Миколаївич, ми поздоровалися з ним нормально, я послухав. Ті питання, які там задавали деякі, вони були просто смішні і глупі, вони просто принижували авторитет українця і нашого громадянина, був, ну, некомпетентні питання, будемо казати. Для мене все ясно було. Я єдине сказав Хіменцю окремо, на що нам спілкуватися, що треба зробити. І сказав так: хлопці, у вас сьогодні нема документів всіх, що ви отак от взяли і на стол поклали. Можеш зараз на столі покласти? Мовчазна відповідь. І сказав, для того, щоб це зробити, для того це треба мати концепцію хоча б розвитку Боздоського парку, тобто генеральний план розбудови Боздоського парку, який пройде через міську сесію. Як зробили, кажу, депутати обласної ради по цьому питанню прийняли рішення, це прийме рішення суд. Але я не підтримую це рішення, бо орган місцевого самоврядування правильно має всі повноваження на певній території. Це закон України. Ну десь хтось щось не працював. Але і не готові ці документи. Е, кращого питання, ніж референдум, сьогодні не знайшли. Напроти цього е, йде шум і скандал. Я підтримую цей референдум і будівництво цього аквапарку, але законними шляхами, нормально, і це, це треба робити, бо у нас у ужгородців немає місця, де відпочивати. Найближчий час це буде в Нижньому Солотвині Деревнінська купіль з басейнами, аквапарками, і там же Термал Стар, який, до речі, за цей рік зробив крок, на сто місць більше буду приймати за рахунок введення в дію десятого числа чотирьох будиночків, будується ресторан і далі аквапарк. Ми будемо мати за двадцять два кілометри тут. І тут треба будувати в Ужгороді, і Оберігова, і Виноградова, і не вивозити гроші в Угорщину за це, а вкладати їх саме тут. Але побудувати нормально, щоб не було таких статей, як сьогодні по Тернопільському аквапарку. Читали його, да?
Чи да?
Дві людини загинули, вже скандали шум.
І ще одне запитання стосовно компетентності питань і відповідей. Чи відомо вам, що концепція розвитку міст туристичної рекреаційної комплексу Ужгорода прийнята ще Депутатами на сесії е, за часів правління, е, тобто за часів мерства Погорєлова. І вона є, це є документ, прийнятий депутатами.
От його треба розвивати і далі працювати.
Так його розвивають.
Як, його ніхто не відкидав, не відміняв. Якщо депутати хочуть його поправити і зробити кращим, флаг в руки. Але просто це, я вам скажу, сьогодні в Ужгородській міській раді, раді деякі депутати займаються іншими питаннями, земельними. Більше їх нічого, нічого не цікавить. Колись я до одного депутата, я не хочу сказати, підійшов, відповідь була така: наші нам ті питання, ми свої ці земельні повирішуємо. Це була чесна відповідь, відкрита. Ви знаєте, що поміняли голову комісії.